А от міжнародний аеропорт імені Данила Галицького з новим керівником. Сьогодні його представив заступник міністра інфраструктури Володимир Омелян. На посаді керівника аеропорту Дмитро Шинкарук змінить Ростислава Веселова. Він один із 250 претендентів, які брали участь у конкурсі. Щоправда, відбір кандидатів ще не завершений, оскільки Дніпропетровський адміністративний суд його призупинив. Відтак Дмитро Шинкарук, котрий має більш чим 20-річний галузевий досвід і відомий на ринку авіаційних перевезень як досвідчений управлінець, виконує обов'язки генерального директора Львівського аеропорту. Профільне міністерство покладає на нього великі надії і ставить пріоритетні завдання – праця, згуртований колектив, чесність і розвиток інфраструктури.
Є критерій один, об'єктивний – це робота підприємства, яка повинна приносити комфорт і добробут для громади, і максимальний прибуток для держави.
Відчуваю, звичайно, велику відповідальність. Я впевнений, що у нас все вийде. Помисли наші чисті, ціль наша прозора і зрозуміла. І сподіваюся, що за деякий час у нас буде нагода зустрітися знову і вже підвести якісь позитивні перші підсумки якихось кроків.